27 грудня, 22:40. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Прогноз для Херсону з 28 грудня по 4 січня 2023 року. Дуже багато людей мені пишуть щодо Херсон. Я вже багато знімала відео для Херсону, але хочеться, оскільки люди просять, то зняти хоч ще якось допомогти, але не знаю, наскільки я зможу заспокоїти цим прогнозом, тому що немає такого дня, щоб на Херсон не випадало, що немає обстрілів. Але в цілому, з цього прогнозу, що я можу сказати? На 28 грудня випала імператриця і король чаш. Це прогноз на колоді Таро білих котиків. По імператриці можна сказати, що буде щось відновлено, почне працювати. Також може бути, що до вас хтось приїде, якесь керівництво високе. А також ще я знаю, що ваш же ринок обстріляли, на жаль, там була дуже велика трагедія. Можливо, він також вже почне працювати, щоб люди могли, хто залишився <coughs> в Херсоні до Нового року, придбати все, що їм необхідно, все, що треба ось по цій імператриці. Бачите, тут колосочки, тут у нас король чаш, тобто таке більш позитивний день 28 грудня, при тому, що обстріли так можуть бути, це можна сказати навіть і без карт, тому що Херсон постійно страждає, але ось так 28 грудня більш-менш спокійний день. Далі, якщо ми йдемо 29 грудня беремо, у нас випав світ і карта п'ятірка чаш. Це по світу і п'ятірці чаш можна трактувати, що будуть проблеми зі зв'язком, з інтернетом, тому я так думаю, що можуть бути влучання в якісь ці об'єкти. Крім того, ось тут у нас є міст, можливо, десь в районі там, де в Херсоні є мости, будуть влучання, і може бути проблема з водою по п'ятірці кубків. Взагалі, ось тут на дні колоди п'ятірка пентаклей для Херсону на цей тиждень, а це карта нестачі ресурсів, карта бідності, карта матеріальних втрат. Дуже-дуже важко в Херсоні. Це і зрозуміло, щодня обстрілювати місто, просто якісь нелюди. Нелюди, які пішли, напакостили. Ми Стараємося все відновити. Під ми, я розумію, українці, але вони все одно пакості. Тобто 29 грудня ось можуть бути проблеми зі зв'язком, тобто обстріли в районах тих місць, де ці вишки, мабуть, зв'язку, де інтернет-провайдери, ось таке, я думаю. Далі 28, 29, 30. 30 імператор і п'ятірка жезлів. По імператору можна сказати, що обстріли будуть, ну, як завжди. Імператор – це карта стабільності. Крім того, по імператору п'ятірці жезлів це обстріли адміністративних різних будівель. Це може бути і лікарні, і якісь виконавчі комітети, ну, ось таке, різні адміністративні будинки. Далі, на 31 грудня буде загострення. Бачите, ось лицар жезлів, будуть обстрілювати більш посилено, на жаль. Далі, якщо йдемо на 1 січня, карта зірки. Взагалі це карта надії. Можна сказати, що будуть люди сподіватись на покращення, але дивіться, зірка поряд сонце. Можна це трактувати як оці фосфорні снаряди, хімічна атака, запальні, вони як зірочки палають, не можна їх затушити. Ось на 1 січня така вірогідність досить велика. Але в той же час зірка – це взагалі карта захисту вищих сил, тому будемо сподіватися, що якнайменше людей постраждає. На 2 січня сонце, це також гарна карта була, якби це не був прогноз для того, як орки обстрілюють Херсон. Бачите, сонце. Тут може бути великий вогонь, і це може бути пов'язано з дітьми. Тобто це і пологові будинки, дитячі садочки, школи. Це можуть бути і просто будинки житлові, де багато дітей проживає. Далі, 3 січня, ну так, 50-50. І це паж Пентаклей, в принципі, можуть бути якісь більш спокійні хвилини, але також можуть ще бути новини.
І, на жаль, по пентаклям буває, показує, що бомби. Не хочеться мені так трактувати, але я говорю всі можливі варіанти. Можливо, це буде просто як якийсь подарунок, день відпочинку після ось цього кошмару по зірці і сонцю, але маловірогідно, ви ж самі знаєте, що орки роблять. І ось тут у нас двійка пентаклей випадає на 4 січня. І карта шістка жезлів, тобто обстріли будуть, вони можуть бути шахідами, бо двійка пентаклів, там десь біля моря оці райони можуть обстрілюватись, але по шістці жезлів велика вірогідність, що багато цих шахідів, ракет, що там летить, все, що горить, буде збиватися, тому що шістка жезлів – це карта переможця. І я ще раз наголошую, по п'ятірці пентаклів, на жаль, це карта і бідності, і інвалідності, і матеріальних всіх нестач, тому в Херсоні дуже-дуже складна ситуація. До речі, ось на 31 грудня також можна сказати, що багато людей будуть кудись від'їжджати, можливо, до родичів, можливо, в більш спокійні регіони, щоб там святкувати Новий рік. Так що давайте ще раз пройдемося, які дні можуть бути найбільш загрозливі. До речі, по світу, це на 28, на 29 січня, то це можуть бути обстріли б'юті-індустрії. Там, де салони краси, там, де жінки перукарні, різні манікюрні салони, ось таке, там, де косметика продається, це, мабуть, і торгові центри туди входять, ось таке може бути, тому що по світу вона в мене ця карта як і до б'юті-індустрії трактується. А 28-го запрацює у вас те, що було в поганому стані після обстрілів. Я так думаю, що це може бути ринок, щоб люди встигли підготуватися до Нового року. І так, у нас 29 грудня загрози посилені. 30 грудня, бачите, ось п'ятірка жезлів, це багато, багато ракет, обстрілів. Крім того, може, якісь ще й диверсійні групи будуть намагатися прориватися, але в них нічого не вийде, тому що імператор вже їм в Херсоні зась. Далі у нас 31, ну, жезли, самі розумієте. 1 січня загрози фосфорних снарядів, це конкретно говориться, і на 2 січня Великий вогонь. А ось на 3-4, наче більш такі спокійні дні. І на 28 грудня більш-менш добрі карти випали. На жаль, по п'ятірці пентаклів, я це вже неодноразово говорила, в кого є можливість на зиму поїхати з Херсону на контрольовану територію України, де менше обстрілів. Херсон – це Україна, і у вас будуть покращення, але, на жаль, я їх бачила тільки вже з кінця лютого, десь туди ближче до весни, коли орків з лівого берега відженуть, тоді в Херсоні можна буде видихнути з полегшенням. Але поки що, бачите, постійно випадають загрози, обстріли. Мені дуже шкода, що Херсон ось так потерпає. Бажаю вам мирного неба якнайшвидше. До нових зустрічей, захисту вищих сил. Підпишіться, поставте лайк, якщо сподобалось це відео. І до нових зустрічей!